Про ситуацію на Донбасі сьогодні говорили одночасно у Мінську та в Парижі, усюди за зачиненими дверима. У білоруській столиці зібралась тристороння контактна група, у Франції міністр закордонних справ нормандської четвірки. Ця зустріч щойно закінчилася, і про результати ми маємо змогу дізнатися просто зараз. З нами на зв'язку Наталя Фібріх із Парижа. Наталочко, вітаю! Які результати цієї зустрічі?
Юлія, вітаю. Поки важко сказати, оскільки зустріч наразі завершується. Ось мої колеги в Міністерстві закордонних справ Франції зараз чекають, поки їх допустять до зали, де міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр хоче зробити заяву. Ми очікуємо, що український міністр закордонних справ Павло Клімкін вийде до нас десь за півгодини. Поки німецький МЗС не розповсюдив і письмову заяву міністрів, тому про результати зустрічі наразі говорити важко. Я можу сказати, що переговори тривають з 8:30 вечора за київським часом. І спочатку господар заходу, міністр закордонних справ Франції Лоран Фабіус, зустрівся із Сергієм Лавровим, російським колегою, у двосторонньому порядку. Вони говорили приблизно годину. Потім до міністерства прибув Франк-Вальтер Штайнмаєр. Він так само хвилин 10 поговорив із Лораном Фабіусом. І цікаво, що в цей час Сергій Лавров чекав у іншій залі. І потім прибув уже Павло Клімкін, і тільки тоді російського і українського міністрів запросили до спільної зали переговорів. Цікаво, що міністри цього разу навіть не зробили перед переговорами спільного фото перед прапорами, хоча, власне, для цього фото все було готово і вони просто не вийшли до прапорів і камери на якусь мить запустили у спільний зал для переговорів. Ну, а що стосується теми переговорів сьогоднішньої, то її окреслив перед вильотом ще в Берліні Франк-Вальтер Штайнмаєр. Він сказав, що говоритимуть про базові, найголовніші пункти мінських домовленостей. Париж і Берлін зараз дуже занепокоєні ситуацією на Донбасі, і міністр Штайнмаєр каже, що у будь-який момент ситуація може розвиватися у гірший бік і в будь-який момент може вибухнути справжня повномасштабна війна. Тому, як сказав Штайнмаєр, найголовніше зараз поговорити про три пункти, а саме про дійсно тривале припинення вогню, про доступ спостерігачів ОБСЄ, про вільний доступ і про відведення тяжкої артилерії. І тільки тоді, сказав Штайнмаєр, можна вести мову про політичне вирішення ситуації, тобто про місцеві вибори, про гуманітарну ситуацію і економічне відновлення Донбасу. Таким чином, німецький міністр спростував Інформацію, яку сьогодні поширювали в деяких ЗМІ, що Європа наразі вимагає від України надати Донбасу спеціальний статус попри численні порушення мінських домовленостей. І цю тему не піднімали сьогодні і на підготовчій зустрічі, на підготовчій до міністерської зустрічалися на рівні політичних директорів. І от представник від України, дипломат Олексій Макеєв, говорив, що це сьогодні не обговорювали. Отже, ми з хвилини на хвилини чекаємо остаточних якихось результатів, що міністри про це повідомлять, і, можливо, ми навіть встигнемо повідомити про це у цьому випуску. Юлія.
Якщо не в цьому, то вже о 7 годині ранку. Дякую, Наталю. Це була Наталя Фібріх з Парижа про зустріч міністрів закордонних справ нормандської четвірки заради вирішення українського питання. Ця зустріч триває вже понад 3 години.